Opel Insignia, це 1.6 дизель на механіці, шестиступеневій, на передньому приводі, в чорному кольорі, красива, гарна оптика, лінзована, противотуманні фари, передні парктроники, так само є і позаду. Ось такий красивий, гарний автомобіль, класні титанові диски, літня гума, до речі, ще гарний протектор, практично нова. Красивий, гарний універсал, дуже величезний. Просто подивіться на його розміри. Високо піднімається кришка багажника. Величезний, дуже величезний багажник. Є отака присутня шторочка. Дуже класно під'їжджає назад. Є дотяжка по кришці багажника, він сам дотягує, не потрібно хлопати. Задній ряд сидінь. Дуже багато місця. Дуже буде комфортно пересуватися на ньому десь в подорож. Повний електропакет маємо, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, авто світло, датчик світла, датчик дощу. Подушечка, вона від'їжджає, стає під ноги дуже класно. Маємо такий електропривід піднімання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, красива приборка, дуже гарно, дуже красиво. Мультимедіа, штатна, підключання і включання парктроників, екорежими, однозонний клімат, кондиціонер, передні підігріви сидінь, електроручник. Класний, дуже класно виглядає він в салоні. Дуже красивий. Що, друзі, хто в пошуках такого гарного Опеля, як у нас, стоїть на майданчику, то запрошуємо вас на перегляд, на тест-драйв і за покупкою.